Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, який нам надіслала Іринка Дем'янчук. Проживає Іринка в селі Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області. Ось що дівчинка нам написала. Мені 6 років, навчаюся в першому Б-класі. У мене є сестричка Маринка, їй 4 роки. Щовечора ми дивимось вашу передачу «Кольорові сни». Дуже хочу, щоб ви зачитали мій віршик про зиму. Отож, малята, слухайте Іринчин віршик. І ти, Оленко, слухай.
Слухаю.
Зима морозна наступила і білим снігом землю вкрила. І ми сніговика зліпили, подвір'я ним ми прикрасили. Не сніговик, а красота. Усі разом кричать «Ура!» Дякуємо вам за вашу передачу. І тобі дякуємо за такого гарного листа.
Також Іринка намалювала цю пору року. І не тільки Іринка, а й інші наші телеглядачі. Ваші малюнки подивимось у музеї білочки.
Шестирічна Іринка Дем'янчук намалювала зимові дитячі розваги.
Чотирирічна сестричка Іринки Маринка теж намалювала зиму.
Це другий малюнок Маринки Дем'янчук.
Зиму в лісі відтворила Христинка Дозінкевич із Івано-Франківщини. На жаль, дівчинка не вказала свій вік і нерозбірливо написала населений пункт.
Це зима Євгена Івасюка із села Бабче Богородчанського району, що теж на Івано-Франківщині.
Веселим вийшов малюнок у шестирічної Насті Міськової із Ужгорода.
Електронкою зиму нам надіслали шестирічна Марійка Матіїшин із Тячева Закарпатської області
Тут у Марійки сніговик.
та семирічна Катруся Березовська із міста Галич Івано-Франківської області. В електронці, малята, обов'язково вказуйте свою домашню адресу, де проживаєте.
Малята, на сьогодні це був останній малюнок і настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцями стають Іринка та Маринка Дем'янчуки із Івано-Франківщини за дуже гарні малюнки, молодці, такий гарний вони віршик склали про зиму. Чим нагороджуються, Оленко, дівчатка?
Дівчатка, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримуєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І, перш ніж попрощатися, домашнє завдання, як завжди. Малята, а домашнім завданням буде загадка, яку нам надіслала із міста Галича Івано-Франківської області Катруся Березовська. Отож, малята, уважно слухайте загадку. Попід дах серед зими всілись білі кажани і донизу головою продрімали до весни. Що ж це за білі кажани? В зимові із даху, правда, виглядають. Намалюйте нам, малята, відгадку. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. І ми з Оленкою також чекаємо від вас малюнків із валентинками, оскільки невпинно до нас наближається День Святого.
Святого Валентина.
Правильно, і ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.